Як тільки ви стаєте студентом будь-якої акредитованої I C F програми, ви не просто маєте можливість, ви по суті зобов'язані вже фіксувати свої коучингові години практики. Для чого це? Для майбутнього підтвердження при отриманні персональної акредитації в федерації. Важливий момент: ви не можете фіксувати в свій документ ті коучингові сесії, які проводяться в рамках програми. Тобто, коли ви практикуєте зі своїми одногрупниками і майбутніми колегами саме на заняттях, цей час не враховується. Але будь-які ваші зустрічі поза межами програми, коли ви домовилися один з одним зустрітися та провести сесії, ці сесії ви можете враховувати в свій е, клієнтський документ. Ви маєте отримати дозвіл від вашого клієнта для внесення його даних у цю табличку. Тому що коли ви фіксуєте ці дані, I C F у вас попросить е, цей документ для підтвердження ваших коучингових годин, вони мають право зв'язатися з будь-яким вказаним тут клієнтом і запитати в нього підтвердження, чи дійсно він з вами працював в рамках коучингової взаємодії у вказаний період часу.